Одного дня гном Ігнацій вирішив відвідати свого друга кота Людвіга, що жив одразу за річкою. Людвіг був котом незвичайним. Окрім того, що він, як і усі степові коти, вмів розмовляти і ходити на задніх лапах, він ще й працював млинарем. Його невеличкий будиночок був біля самого вітряного млина. Іноді здавалося, що вітрила ось-ось зачеплять дах котячої домівки, та це тільки здавалося. Разом з Людвігом жило двоє мишей, брати Мартін і Лоренцо. Мартін працював бджолярем, тому навколо млина завжди можна було почути гудіння величезних бджіл, друзів миша. Мартін був дуже неуважний, тому бджоли цілий час пільнували його, щоб він не накоїв біди. А Лоренцо – лікар, якого в лісовому містечку дуже цінують і часто звертаються до нього по допомогу. Кажуть, що він навчився лікарській справі у пана Лелеки, який кожного літа прилітав і жив у гнізді на даху млина. В нього завжди була з собою ціла валізка з книжками. Одного разу пан Лелека навіть залишив одну з книжок мишеві. Лоренцо цілу зиму її читав. Книжка називалася «Всі-всі хвороби і як їх лікувати». Так миш і став лікарем. Шкода тільки, що мишачу мову розуміє тільки кіт Людвік. Власне, сьогодні у Людвіга день народження. Саме тому Ігнацій і йшов до друга. В невеличкій торбинці гном ніс подарунок для кота – новий солом'яний капелюх. Невідомо чому, але Людвік просто обожнював солом'яні капелюхи. Він носив їх скрізь, коли молов борошно, коли косив пшеницю, коли пив чайочок на своєму подвір'ї. Дехто казав, що він навіть спить у солом'яному капелюсі, але, звісно, це були тільки чутки. Йти було недалеко, світило сонечко і було досить тепло, дарма що був початок осені. Ігнацій перейшов місточком через бурхливу річку. Одразу ж почалися численні котячі пшеничні поля. Зараз вони були вже скошені, і де-не-де виднілися здоровенні скирти зі свіжим сіном. Гном прямував до млина, крокуючи кам'яною бруківкою. Людвік був знаний не тільки своїм пречудовим борошном, з якого гноми випікали свої смачнючі булочки, а ще й своїм кепським характером. Він завжди був чимось невдоволений. То до нього приходили у невідповідний час, то він не міг знайти свого солом'яного капелюха, то було занадто жарко на вулиці, то занадто холодно, то йшов дощ, то дощу не було. З ним міг домовитися тільки старий Ігнацій. Він знав кота з самого його дитинства, коли Людвік тільки народився і був ще сліпий. Тому гном і часто бував у свого друга. Ще не встиг Ігнацій дійти до млина, як на дорогу вискочив переляканий кіт Людвік. Його очі були широко розплющені з переляку, а шерсть на загривку стояла торчма. Його коричневі штани були всі брудні від борошна, а старий солом'яний капелюх висів на спині.
«Густаве!» – закричав він. «Допомоги!» Він підбіг до Ігнація і потягнув його за руку в сторону млина. «Що трапилось в тебе?» – схвильовано запитав гном. Не часто можна було побачити кота в такому стані. Мартін зачепився хвостом за вітрило млина, і його підняло на саму гору. Вітрила зробили ще декілька обертів, а ми з Лоренцо пробували їх зупинити. Та їх заблокувало, і Мартін висить на самій горі і пищить, протараторив кіт. Під млином стояв миш Лоренцо і стурбовано дивився своїми маленькими чорними оченятами вгору. Ігнацій підвів очі до неба, і дійсно, на самій-самій горі він побачив маленьку фігурку миша Мартіна, що висіла на вітрилі млина і тихенько пищала. Його довгий хвіст намотався на дерев'яне вітрило. Навколо нього літали його бджоли, не знаючи, як допомогти другові. «От халепа», – сказав гном. Він почухав свою сиву бороду, дивлячись вгору. Ігнацій розмірковував, як він може допомогти друзям. Йому в голову прийшла досить цікава думка. «Людвігу, принеси мені найдовшу ложку, яку зможеш знайти, і найбільше простирадло». «Вже біжу», – відповів кіт і побіг в сторону свого будинку. Хоч він і не знав, навіщо гномові знадобилися ці речі, та цілком довіряв своєму другові. Людвіга не було кілька хвилин, та згодом він з'явився на ганку свого будинку з самою довгою дерев'яною ложкою, що знайшов у своєму будинку, і здоровенним простирадлом. Ложка була вища за гнома у 2 рази, а від кота так в цілих 3. Невідомо тільки, навіщо Людвігу така довга ложка. Ігнацій піднявся дерев'яними сходами млина на самий верхній поверх, відкрив люк на дах і висунув туди свого носа. Він так захекався, що було важко дихати. Забагато сходинок треба подолати, щоб піднятися нагору. Хіба не можна було зробити млина трохи нижчим, подумав про себе Ігнацій. На даху страшенно віяв вітер, намагаючись скинути рятівника вниз. Та Ігнацій, попри свій немолодий вік, міцно стояв на похилій покрівлі. А який вид був з даху млина? В одну сторону простягалися незліченні пшеничні поля, за якими вдалині виднілися гори, а в іншу сторону було видно річку і ліс, що починався за нею. Було дуже високо, гном, звісно, трохи боявся, та що поробиш, треба невдаху рятувати. Бджоли метушилися навколо миша. Ігнацій махнув їм рукою, щоб вони розлетілися в сторони. Внизу кіт Людвік і миш Лоренцо міцно тримали простирадло на випадок, якщо Мартін не втримається і впаде. Переляканий миш побачив Ігнація, що виліз на дах, і швидко-швидко замахав своїми маленькими лапками. Певно, він хотів щось гномові сказати, та той мовою мишів, звісно, не розмовляв. Ігнацій, похитуючись, встав в повний зріст на даху млина і простягнув до вітрила ложку. Мартін одразу зрозумів задум гнома і чкурнув ложкою на дах. Він вчепився в Ігнація усіма своїми 4 лапками та навіть хвостом. Його маленьке серденько страшенно калатало, та він вже був у безпеці. Коли гном і миш спустилися на двір, Людвік, не стримуючи радості, обійняв спочатку Мартіна, а потім Ігнація.
Лоренцо поклав свою маленьку лапку на плече брата і щось пропищав йому своєю мишачою мовою. «Ну, власне», – сказав Людвік і суворо зиркнув на врятованого миша. Певно, Мартін дістав прочухана. Той винувато опустив очі. Кіт засміявся і поплескав миша по спині. Добре, що все добре закінчилося. Ігнацій вручив подарунка Людвігові, і той радісно натягнув його на свою голову замість старого капелюха, який вже був досить дюравий. Кіт запросив друзів до свого будиночка, де на столі на них вже чекав святковий медовий торт, який спік Мартін, і теплий чайочок. Людвік не особливо любив чай та знав, що Ігнацій його просто обожнює.